Салют, підписники! Я думаю, що тема схуднення і тема того, як тримати себе постійно в формі, вона актуальна і вона буде актуальна, напевно, завжди. Тому за найближчих пару хвилин я хочу вам дати максимально багато інформації, що стосується цієї теми, для того, щоб ви могли її використовувати і, напевно, не витрачати гроші на тренерів. Роблю собі антирекламу. <laughs> Ладно, я жартую. Попробуємо розібратися реально по всьому, детально там зупинятись не буду, не хочеться вам давати лишнього тексту, не хочеться вам давати ту воду, яку ви, типу, вже і так знаєте. Тому максимально коротко по всьому я собі зробив невеличку шпаргалку, буду нею користуватися. І, в принципі, в принципі, все. Внизу є таймкоди для вашої зручності, якщо ви, можливо, щось знаєте, можливо, щось ні, але раджу, в принципі, послухати все, бо воно тако більш буде структуровано. Тому будемо починати. Гарного перегляду. Перше, що вам потрібно знати, це ваша калорійність протягом дня. Як її можна визначити, це досить легко. Я в закріпленому коментарі залишу посилання на калькулятор, переходите, визначаєте, щоб ви вже орієнтувались хоча б на якусь цифру. Другий момент, який вам потрібен, це дефіцит калорій. Наскільки він великий, від десяти до двадцяти відсотків від вашої добової норми має бути достатньо, але завжди вам потрібно буде його коригувати. Немає такого, що ви там визначили і вже весь свій дефіцит, всі свої старання от сидите на одному. Ні, воно постійно буде коригуватися, тим більше, що жоден з цих калькуляторів, жодна формула для обрахунку вашої калорійності протягом дня не може вам дати тієї конкретної цифри, яка вам дійсно потрібна, і вам завжди прийдеться методом спроб і помилок її якось коригувати, поправляти і так далі. Третій момент – це ваші енерговитрати протягом дня. Не буду, напевно, на цьому сильно зупинятися. Ваша задача основна – це просто рухатись, не лежати на місці, не сидіти на дивані і так далі. Всі ви це прекрасно знаєте, бо, ну, типу, рух – це ваше життя, рух – це калорії і так далі. Не будемо зупинятися, я думаю, ви мене на цьому зрозуміли. Мені головне, аби ви зрозуміли саму думку. Четверте – це макронутрієнти. Що це таке? Це білки, жири і вуглеводи. Все просто. Напевно, теж на цьому зупинятися не буду, типу, скільки яких норм, хоча, типу, супербистро це півтора-два грама білку на кілограм ваги тіла, жири від нуль цілих восьми десятих до одного цілої двох десятих грама на кілограм ваги тіла, вуглеводи, решта калорій. В одному граму білку чотири кілокалорії, в одному граму вуглеводі також чотири і в одному грамові жиру дев'ять кілокалорій. В принципі, вся необхідна вам інформація. На рахунок того, ці норми білки, жири, вуглеводи залишу таку якусь фотографію чи якусь примітку на екрані, щоб ви сильно не зациклювались. Кому цікаво, нажали паузу, подивились.
І останній момент – це те, що, як ви всі знаєте, на початку вашого процесу схуднення сходить вода. Це фактор такий всім відомий, і як це відбувається? Відбувається воно по двом, в принципі, основним причинам. Це те, що ви зменшуєте кількість вуглеводів в раціоні, відповідно, зменшується кількість солі в організмі. Сіль і вуглеводи затримують воду. Ви їх зменшили, відповідно, вага пішла. Якщо повернетеся до того, що ви починали, типу до того раціону, з яким ви починали, вся вага повернеться за рахунок тої самої затримки води в організмі. Так, поки ви тримаєте інформацію стосовно того всього, що я сказав раніше, поговоримо чуть-чуть про харчування, дуже мало, але можливо те, чого ви не знали. Перше, це те, що вам реально потрібно добирати білок, і на це є три причини. Перше, це насиченість, те, що білок насичує вас набагато більше, ніж решта макронутрієнтів. Другий момент – це те, що він допомагає вам зберегти м'язи за рахунок того, що, ну, типу, ви тренуєтесь, білок – це основний структурний матеріал, з якого формуються ваші м'язи. Відповідно, коли є силові навантаження, добирається білок, м'язи не втрачаються, а втрачаються лише жири. Ну, там, можливо, м'язи неможливо, а точно будуть втрачатися, але їхня, ну, типу, доля буде мінімальна. І третій момент – це термогенез. Термогенез – це процес засвоєння і перетравлення їжі. І суть в тому вся, що на засвоєння і перетравлення білку організм витрачає надто, ну не надто, а трохи більше кілокалорій, ніж він це би робив там на вуглеводи і жири. Тому бажано ці білки добирати. Е, що ще по харчуванню, в принципі, не буду зациклюватись. В закріпленому коментарі я залишу посилання на детальні рекомендації щодо харчування від мене, де я по факту, напевно, по всьому пробігся. Якщо у вас будуть якісь питання, ви можете задавати їх чи в Директі, чи в коментарях. Я думаю, що з цим розберетеся. Відразу відповівши, хочу точніше відповісти на питання, які продукти варто виключити з раціону. І тут я, напевно, вас дивую, того, що виключати з раціону нічого не потрібно. Можна їсти все, головне це робити в міру, і якщо ви десь чогось переїли, просто впишіть це в свою калорійність. Але якщо ви дійсно хочете прям від чогось відмовитись, то є два основних фактори, не фактори, а не знаю, як це правильно назвати. Коротше, перший – це цукор, другий – це трансжири. Від цього можна відмовитись. Чи можна їсти фастфуд, чи можна їсти солодке під час схуднення? Можна, знову ж таки, головне вписувати це все в свій, ну, типу, в свій раціон, в свій калькулятор калорійності і так далі. Фрукти і газовані напої теж часто задають мені клієнти такі питання, чи це можна. Також можна, але, напевно, все-таки не бажано. Газовані напої – це в основному складаються з цукрів, а це пусті калорії, які нам дійсно не потрібні. Фрукти можна, але з фруктами треба бути досить обережними, тому що є фрукти, які досить калорійні, і перед їх покупкою бажано подивитися їхню калорійність там в інтернеті чи, не знаю, в той самий чат джі пі ті написати, він вам це все розкаже.
От, е, також в фруктах є фруктоза, з якою варто бути обережним. І третій момент, що є фрукти, навіть якщо ви з'їсте маленьку кількість яких, ви можете, не ви можете, а у вас може бути вздуття живота, і це нормально, але як тільки воно там засвоїться, перетравиться, це все вздуття живота проходить. Так що на це теж звертайте увагу. В цьому блоці хочу поговорити про те, що, ну, всі ви десь чули або, можливо, знаєте, що от кардіо це сто відсотків допомагає схуднути. Хоча я вам можу сказати на власному досвіді те, що всі клієнти, які приходили до мене схуднути, жоден з них не виконував кардіо. Тому відповідь на питання, чи можна схуднути без кардіо, можна. В чому, чому точніше так відбувається? Те, що кардіо – це по факту ваша активність, і на цьому крапка. Якщо у вас є дефіцит калорій, якщо у вас є велика активність протягом дня, ви вже будете скидати зайві кілограми. Якщо хочеться зберегти м'язи і пришвидшити це схуднення, додавайте силові тренування, саме силові, щоб у вас відбувалася рекомпозиція. Це коли ви втрачаєте жир і нарощуєте одночасно м'язеву масу, для того, щоб тіло набирало якоїсь гарної форми. Якщо вже ви хочете ще пришвидшити цей результат, тоді вже можна як четвертим фактором додати кардіо, або якщо ви бачите, що того недостатньо. Але, ну, знову ж таки, на своєму досвіді скажу, що без кардіо худнути можна. І є дослідження, які показують те, що якщо ви, наприклад, робите силові тренування і також це все поєднуєте з кардіотренуваннями, воно вам дасть значно кращий результат. І це, ну, я думаю, логічно, чому це відбувається. Типу, на цьому зупинятись не варто. І другий момент – це ваша активність, знову ж таки, повертаючись за межами спортзалу, тому що протягом місяця ви в спортзалі відбува-, відбуваєтесь. Буваєте там п'ятнадцять, напевно, годин, можливо, хтось більше, хтось менше, в залежності від того, як ви тренуєтесь і скільки. І у вас залишається ще чотириста шістдесят п'ять годин, я собі навіть порахував, враховуючи вісім годин сну. Того, що ви робите за межами залу. Збільшуйте активність, і вам те кардіо реально дійсно буде не потрібно. Але якщо хочеться більше полежати, дефіцит, активність протягом дня, силові тренування і десь там одне-два кардіотренування в тиждень можете собі додати по якісь годинки часу. Наступний момент стосується психології і мотивації, навіть найбільшої дисципліни, можливо, тому що мотивація – це така тимчасова штука, яка вам буде, ну, напевно, якісь короткі проміжки часу допомагати рухатись далі. В якому плані? Ви десь подивились відео на Ютубі, ви десь подивились якісь фотки, можливо, ваша подруга скинула більше, чим ви, ви заряджені, вмотивовані, йдете в зал, працюєте класно, але на довгостроковій перспективі я думаю, що вам допоможе лише дисципліна, коли ви будете поступово, крок за кроком рухатись далі. Хоча на моєму досвіді є клієнти, яких хватало там на п'ять, шість, вісім місяців мотивації, вони постійно були вмотивовані. Хто зна, можливо, і ви такі. Головне цю мотивацію не втрачати.
Ще хочу сказати за психологію, а саме за те, що у вас, можливо, будуть зриви, і це нормально, і треба вміти їх собі прощати. Навіть якщо ви там сьогодні були на день народження, переїли там двісті п'ятдесят-триста кілокалорій, нічого поганого в цьому немає. Ви вписали все, це все в свою калорійність, все окей, не зациклюйтесь на цьому і не робіть з цього якусь там велику проблему. Постарайтесь просто наступних там тиждень часу, постарайтесь там два тижні не допускати більше цього. Якщо хочеться, все ж таки з'їжте, і навіть якщо ви там переїсте п'ять, шість, сім разів на тиждень, то на фоні оцих тридцяти днів, коли ви все робили правильно, нічого страшного в принципі не станеться. Да, ви, можливо, трошки притупили оцей прогрес ваш, але знову ж таки ви зробили більше, ніж ті, хто просто, ну, типу, стоїть на місці і не робить нічого. Або зірвався і закинув то все діло і пішов далі їсти, не знаю, якісь бургери, чіпси і так далі. Не зациклюйтесь на цьому, переїли так переїли, поганого не сталося, бо в довгостроковій перспективі ви все одно отримаєте той результат, до якого ви йдете. Далі хочу поговорити на рахунок таблеток оцих чарівних, які всі шукають для жироспалювання, жироспалювальних, жироспалювальних таблеток. Я не знаю, як правильно, але суть ви зрозуміли. Їх не існує, точніше вони існують, але, як правило, вони можуть тільки нашкодити вашому організму, тому з ними треба бути обережними. Від себе можу дати рекомендації на рахунок там трьох вітамінів, це Д три плюс К два для кращого засвоєння обов'язково потрібен К два в поєднанні з Д три. Він регулює два гормони, це серотонін, гормон радості і щастя, і лептин, це гормон ситості. Бо всі, в кого є проблеми з зайвою вагою, є дефіцит, мають точніше дефіцит вітаміну Д три, і як тільки його підіймають, їх процес схуднення відбувається набагато швидше. Для чого вам потрібен оцей серотонін? Для того, щоб у вас була оця постійна мотивація, постійне бажання щось робити, а лептин вже в свою чергу регулює ваш ситості, і ви менш схильні до того, щоб переїдати. Друга рекомендація від мене – це вітаміни групи Б. Вони беруть участь в обміну жирів та вуглеводів, знижують вашу втому, підіймають настрій і, в принципі, в принципі, все, здається, все назвав. Третій вітамін – це магній. Він знижує гормон стресу, кортизол. Я думаю, ви його всі знаєте. Також покращує вам сон і покращує ваше відновлення. Якщо у вас буде супер відновлення, супер сон і ви не будете переїдати, відповідно, це все буде набагато краще. А з вітамінами вони реально можуть пришвидшити вам цей, всей, цей весь процес. Я їх вживаю сам на постійній основі, так само раджу своїм клієнтам, які хочуть трохи швидше це все зробити. І остання рекомендація – це те, що якщо вас тягне на солодке постійно, вам може допомогти не може, а в дев'яноста випадках, відсотках випадків він допомагає, це хромпіколінат. Випиваєте таблеточку і бомба на солодке не тягне. Не буду відб-, вникати в процес, чого саме це відбувається, чого вас більше не тягне на солодке, але Ніби по цьому все сказав. Д три плюс К два для кращого засвоєння, вітаміни групи Б, магній і, якщо чесно, солодке, це хромпіколінат. Де купити? В нашому магазині спортивного харчування. Силочка у вас є, ссылка, посилання, точніше, є на екрані і також є в описі чи в закріпленому коментарі до цього відео. Сон – це дійсно важлива штука, яка вам, не яка вам, а яка буде вашим, напевно, другом, <laughs> можна так сказати. Під час сну і відбуваються наші всі процеси, а саме відновлення, регенерація тканин і розщеплення жирових тканин на більш менші. Трішки добавлю вам науки, що в Чикагському, здається, університеті проводили дослідження, і люди, які спали там п'ять-шість і менше годин, вони на п'ятдесят п'ять відсотків мають ризик більшого ожиріння і на тридцять сім відсотків вони притуплюють оцей, призупиняють процес схуднення. Тому якщо у вас є можливість, треба спати прямо сім-вісім годин, знову ж таки, по можливості. Якщо немає, старайтесь десь виділити собі цей час, бо це дійсно вам дасть якийсь буст в тому, щоб скоріше досягнути своєї цілі. На рахунок оцієї штуки, що я буду більше тренуватись, скоріше схудну, там, чи от пропотію схудну, це все, чесно, така фігня і дурість того, що ви втратите воду за, за тренування, ви підете додому, вип'єте і повернете її. І це нормально, бо обезвожувати організм свій точно не потрібно, і більше тренуватись в надії на те, що ви скинете швидше кілограми, теж не варто, тому що, знову ж таки, всі ці процеси наші відбуваються саме під час сну, а не під час того, як ми тренуємось. Коротше, коротше, покоротше, вам просто треба спати, бо це ваш, ну, такий допоміжний фактор, який вам реально допоможе. Вже будемо закінчувати. Зараз хочу дати відповідь на два таких основних питання, які мені постійно задають клієнти. Перше – це те, чи можна прибрати жир саме так точечно, конкретно на животі та боках. Відразу скажу, що не можна, і з цим вам прийдеться просто змиритись. Можливо, десь там вам більше пощастить, і саме от в тій зоні він піде більше, але наше тіло така штука, що вона буде спалювати жир поступово, ну, типу, по всьому тілу. І кажу, тут чисто така доля того, що якщо повезло, десь там більше, можливо, спалиться. Не повезло, ну, прийдеться вам змиритися, що вже з цим робити. Другий момент – це те, чи може піднятися вага на дефіциті калорій, і відразу скажу, що може. Три причини. Перше, це стосується суто дівчат, напевно, це те, що в дні жіночих циклів можуть бути певні там зміщення гормонів, і надбавка в вазі до трьох кілограм, це для вас може бути нормою. Не переживайте, воно це не жир, <laughs> так що все окей. Як тільки там цикл врегулюється, ця вся вага піде вниз.
І два моменти, другий і третій фактор, чому вага піднімається, вони пов'язані між собою, скоріш за все, і це те, про що я говорив раніше, це сіль і вуглеводи. Вуглеводи затримують воду, сіль затримує воду. Якщо ви десь переїли, пересолили їжу, вага може піднятися, але вага піднімається за рахунок води. Як тільки все приходить в норму, ваші нирки виганяють ту всю воду з тіла, і вага, відповідно, зменшується. І на кінець, напевно, хочу узагальнити все вище сказане, пробігтися коротко по всьому, щоб ви просто зловили собі, запам'ятали, можливо, в голові оці якусь нотатку. Перше, що ми починаємо, це визначення калорійності. Не всі калькулятори, не всі формули дають точну цифру, тому її треба буде коригувати. Другий момент – це створюємо дефіцит калорій від десяти до двадцяти відсотків, також коригуємо, дивимось за змінами. Третє – це додаємо силові тренування для того, щоб зробити рекомпозицію, тобто спалити жири і наростити м'язеву масу, щоб тіло мало гарну фізичну форму. Четвертий момент, якщо ви бачите, що це не працює, або, можливо, чогось не вистачає, або вам просто хочеться пришвидшити результат, додаємо в свої, в свої там, повсякденне життя, скажімо так, кардіотренування. Далі це те, щоб ви не здавалися, мотивували себе десь, шукали ту мотивацію, якщо немає, щоб це була дисципліна, не винили себе за якісь переїдання, це все окей, це все нормально, не беріть це в голову, працюйте далі і просто поступово, крок за кроком ставайте кращою версією себе. Як вам така мотивація? <laughs> Добре, далі це те, що не треба шукати якісь чудо-таблетки, їх, правда, немає. Д три плюс К два, вітаміни групи Б, магній, тяне на солодке, хромпіколінат. Запам'ятали цю інформацію. І, в принципі, все. Далі на що, на що? На рахунок сну, це те, що вам просто потрібно спати, відновлюватись. Як відновлюватись? Дивіться от в тому відео. Десь тут буде силочки. Я тільки вчусь на YouTube записувати, того поки не знаю, <laughs> але десь вони тут будуть. В принципі, все. Надіюсь, сподіваюсь, що це відео було для вас корисним, що ви знали щось нове. Якщо є якісь питання, у вас залишились, це або коментарі, або директ Інстаграма. Я думаю, що ви з цим знаєте, що робити. Дякую, що були цей час зі мною. І, і що? І нічого. Я ще не навчився прощатись. Підписуйтесь, ставте лайки, ніби тут так говорять. <laughs> Все, гарного всім дня, бажаю всім удачі, натхнення. І хто я вас з днем народження вітаю. Коротше, всього найкращого, держіться і знайте, що ви молодці. Ну, коротше, все, я пішов.